Доброго дня! Ось така в нас покупка вало, подрібнювач для перцю, для солі. Ми купили його за 990 гривень. Ось такий сам прибор. Він невеличкий, дуже зручно вміщується в руці. Ось тут є зараз на світло, тут є такі ділення, які показують величину помолу. Ми можемо її вибирати, крупніше виставляти, середнє і мілкий помол. Знизу ось така в нас була коробочка, звичайна зарядка Type-C, інструкція. Ось така в нас кришечка, воно закривається. Да? Надалі, як ми користуємось. Відкривай кришку. Зараз. Зараз різкість. Так, ми відкрили кришку. І от тут у нас знизу, як ми заправляли перчик, тут є замочок закрито і замочок відкрито. Поворачуй. Тобто всередину ми засипали перчик цілий. Так, закриваємо, поворачуємо, все, воно закрито. Надалі в нас є, прибираємо, в нас є ось така кнопочка, воно зі встроєним акумулятором. Ми нажимаємо, і в нас все мелиться. І ми маємо вибір, ми такий середній встановили. В нас є ще підсвітка, це буде добре видно, бачите, на чорному. Тобто, коли ми сипемо, ми бачимо, скільки в нас сипеться перця. Є індикатор зарядки. Ось така дуже гарна штука. Ми користуємось декілька днів. Ми ще не знаємо, наскільки зарядки вистачає, але виробник каже, що там до кількох місяців зарядки вистачить. Заряджали ми там щось близько 2 годин. Ми дуже задоволені, бо ми користуємося перцем. Ось так ми покористувались і знову закрила. Все, вона в нас.